Вітаю, дорогі читачі! Мене звати Наталі Ліон, і сьогодні я трішечки розповім вам про свою творчість, зокрема про дилогію, яка має таку собі ще літню назву «Дарунок купальської ночі». Ідея написання цього циклу виникла дуже несподівано, зрештою, як і виникли й інші ідеї написання моїх книг. Це було 2 роки тому, тоді, коли я лише починала свій, так би мовити, творчий шлях. Пам'ятаю, це був спекотній літній день напередодні свята Івана Купала. І я подумала, а чому б мені не написати якусь легку романтичну літню історію, щоб із гумором і з перчинкою, щоб не лише про багатих та успішних, про яких так люблять читати усі, включаючи й мене, але й про сільське життя трішечки згадати. Ось так в мене вийшло цілих 2 книги. Перша про пригоди хлопців у селі, ну а друга продовження історії, але вже у місті. І так як я сама родом з Волині, мені хотілося трішечки описати свій рідний край і традиції, які йому притаманні. Ось так і народилась історія про заїжджого столичного парубка Артема та дівчину з перцем Соломію, яка змусила бідного хлопця квітку папороті шукати. Як на мене, цей цикл вийшов дуже колоритним та цікавим, не схожим на інші мої книги, і в цьому, мабуть, і є його особливість. Насамперед, я б хотіла, щоб мої читачі отримали максимальне задоволення від читання і хоча б на кілька годин відволіклися від життя в умовах війни, перемкнулися, перезавантажилися, тому що іноді саме таке занурення у вигаданий світ може допомогти врятуватися від емоційного вигорання. Але не будемо забувати, завдяки кому ми й далі продовжуємо жити, творити та просувати українське. Тому я не можу не сказати про те, як важливо зараз не забувати про наших військових, підтримувати їх донатами та допомагати наближати перемогу разом. Ну і на завершення я хочу подякувати усім своїм читачам та слухачам, а також усій команді Радіо Booka за те, що озвучили мої книги і дали їм нове життя. Ви робите надзвичайно важливу справу, підтримуючи молодих українських авторів. Щиро вам дякую. Ну а всіх бажаючих, хто хоче познайомитися з творчістю Наталі Ліон, запрошую до себе на сторінку Букнет, де зібрані усі мої книги. І до нових зустрічей!